Ось такі гарні перуки.
З натурального волосся. Я сьогодні якомога більше вам покажу.
Пройдемося з вами по цінникам.
Ось така блондиночка коштує 20 500.
Зафіксований боковий проділ. Каре без чубчика. Натуральні перуки можна завивати, вкладати і тонувати.
Шоколадного відтінку коштує 19 500.
Проділ тут також зафіксований. Такого русявого відтінку з гривкою. Шикарне класичне каре.
Неймовірна каскадна форма з гривкою. Ціна такої каскадної перуки 13 500. Подивіться, як натурально дивиться перука. Нібито моє волосся.
Такі перуки є в різних відтінках.
Така гарна перука з натурального волосся, коротка стрижка. Також такі короткі стрижки у нас є в різних відтінках. До речі, весь асортимент товару у нас є на сайті, і ви можете його оглянути. Також там є ціни.
Коштує 10 500. Каре русявого відтінку, це волосся саме кудряве, тобто воно має таку структуру. Каре без гривки з темним коріннячком. Фарбування, подивіться, яке класне.
Невкладеним волоссям можна бути вже з самого ранку і не витрачати свій час на постійне вкладання свого волосся.
Тим самим зберегти його від термообробок. Така перука коштує 27 500. Неймовірно гарна перука каскадної форми. Погляньте тільки, наскільки гарно дивиться ця перука. Дівчатка, подивіться, яка гарна брюнетка каскадної форми. Ця зачіска може бути саме твоєю. Чекаємо тебе в нашому салоні Korol Natali на консультацію.